Вітаю вас, я Svidlo, і ми на каналі, де ігри стають дещо більшими. Розпочнемо ми наше знайомство разом з грою Fallout чотири, яка буде представлена у двох тематичних варіантах. Перший з яких це позасюжетне проходження і другий сюжетне, стерилізоване під комікс. Обидва варіанти проходитимуться на найвищому рівні складності, який зветься виживання. Також з офіційними модифікаціями, які стверджені та додані у Creation Club розробниками гри та намальованих фанатами. А саме, китайська стелс-броня, військовий модульний ранець, піпой чорного кольору, прототип гвинтівки Гауса, супутник з штучним інтелектом, гармата Тесли та налаштування комбінезону сховища. Всі модифікації відповідають моїм особистим уподобанням. Стосовно вступу, він виконаний таким чином, щоб дати змогу глядачу опинитись у вирії події. Зовнішність протагоніста буде змінена при виході зі сховища, а особисті характеристики та ім'я відповідатимуть тим, що були вказані у самому відео. По налаштуванню гри, на яких я наголосив би, це музика вимкнена, приціл вимкнений, колір піпою змінений. Під час запису мої коментарі відсутні, щоб не порушувати атмосферу гри. Час від часу відбуватимуться п'ятихвилинки, у яких я буду ділитися враженнями і відповідати на найбільш цікаві питання у коментарях. Ну, якось так. Обіймашки-цілувашки та приємного перегляду.
Enjoy your return to the surface, and thank you for choosing Vault-Tec.